Що це?
Ну, прояв захворювання, дивись. Гельмінтоспоріозна плямистість. Бачиш? Тут необхідні хороші фунгіциди планувати.
Хвороба не спить.
Хвороби не дрімають. Особливо це гельмінтоспоріоз, септоріоз. Вони добре можуть розвиватися навіть під шаром снігу. Добре розкущені, тому необхідно планувати. От, наприклад, від цієї гельмінтоспоріозної плямистості звичайні триазоли чи там стробілуріни, вони неефективні, необхідно вже підібрати фунгіциди там із класу SDHI, інгібітори ферменту сукцинат-дегідрогенази. Розумієте? Тобто біксафен, там, інші там ДВшки, да, які ефективно працюють проти цієї хвороби. Тому навіть в зимовий період ніхто не відміняв перевіряти і дивитися, а що робиться із озимими. Вони також хворіють, як і люди. Не обов'язково там весною влітку, а і взимку також.